Всім привіт! З вами завжди Маркус, і сьогодні я обращаюся до всіх ігроків Роблокса дуже серйозно про проблему ба хакери Роблокса. Зараз ви знаєте про такі режими, які обзивають вас поганими словами, і Роблокс вас банить, що ви обзиваєте інших людей. Тобто, що в Роблоксі не можна обзивати людей. Ну, я бачу так багато людей, що на сервері, там, наприклад, в пет-симуляторі банили людей, то що вони обзивали там, там і діти, наприклад, ну та, матюки я не буду казати, бо я не матюкаюсь. Ну, дуже рідко. Так, е, що хотів ще розказати? Ходять слухи, що це все підстроїла хакерша Дженні. Дженні це дуже, дуже, дуже старий хакер. Ну, є і старіші хакери, ніж Дженні. Ну, Дженні вважається одним із самих, самих страшних хакерів Роблокса. Вона взламала Roblox три рази в дві тисячі сімнадцятому році на цілих два місяці і дев'ятнадцять днів. Дженні взламала Roblox в дві тисячі дев'ятнадцятому на один місяць і сім днів. І в дві тисячі двадцять першому році Дженні взламала Roblox на цілих чотири дні. Ну, це дуже багато порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим. Ну, я шуткую. І ходять слухи, що це ж підстроїла Долі і Елізабет. Вони об'єдналися і хочуть забанити троє Roblox. Взламати Roblox. Не знаю, на що вони це роблять. Ну, зараз всім дівчатам, особливо інформація для дівчат. Дуже-дуже екстрене. Зараз час, раджу дівчатам ходити у скінах дівчин, у скінах хлопців, тому що Ді- Елізабет і Долі і Дженні хочуть забанити всі дівчат в Роблоксі і стати тільки трьома дівчатами в Роблоксі. Ну, зараз я вам ще розкажу про хакершу Долі. Долі взламала п'ять разів Roblox. Ну, я не буду це все перечисляти. Ну і Елізабет. Елізабет це є один із самих жорстких хакерів в Роблоксі. Не то, що Дженні. Дженні там вона, ну, з ними вже сама жорстка. А тоді до того часу, як в дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому році взламала Дженні, Дженні взламала дуже багато ігор на цей час. Ви бачили, що Дже, Дженні і Долі, і Елізабет разом взламали Брокхавен. Та, можете зараз подивитись, чи його вже розбанили, але недавно взламали Брокхавен. Той, хто не грав у Брокхавен, недавно взламали Брокхавен, і зараз ідуть слухи, що, увага, Увага. Зараз ідуть слухи, що дівчат банять п'ятдесят або тридцять дівчат в день банять. Так що ходіть з хло, поміняйте, е, я скоро зроблю відео окреме там, де я показую, як міняти собі нік і е, поміняти собі нік на хлопчачий і е, одіньте собі хлопчачий скін. І прошу теж не донатьте, бо хлопців теж банять, але не так сильно, як дівчат. І так. Хочу ще розказати, попрощатися з вами, але прощатись ми ще будемо не скоро, а через цілих вісімнадцять секунд. І раджу це все робити в Роблоксі. Виключіть чат. Ну, мені треба включити чат, бо я ютубер, мені там хтось буде, наприклад, щось писати. І мені треба відписати. Ну, з вами був, як завжди, Маркус. Підписуйтеся на канал і всім па-па!